Друзі, вітаю всіх на нашому каналі з нашої Бесарабії. Вітаю всіх в новому 26-му році. Хочу сказати всім дякую за привітання. Я ще не читала, бачила, що їх дуже багато. Все сьогодні почитаю. Чоловік ззаді йде з відрами. Треба пропустити його. У нас сьогодні мороз, холодно. Зима продовжується у нас. Довго длиться цей у нас марафон. 4 роки вже. Ну, скажу, що ми всі, я думаю, що ми, ну, практично всі впевнені, що ми переможемо в цьому марафоні, бо не ті ми люди, не такі ми люди, як про нас думали деякі ми люди. Хочу сказати слава Україні, слава, шана і дяка захисникам та нашим захисницям. Світла пам'ять всім полеглим. Рік у нас видався теж такий важким, як всі ці 4 роки, майже 4 роки вже. Але ми всі не падали духом. І знаєте, все-таки сад допомагає цьому. Іноді така хандра нападає просто реально. Але виходиш в сад, дивишся на своїх цих курей, свиней, що треба всіх кормити, треба щось в садочку робити. І починаєш трошки рухатись, щось двигатись, якось, щоб трошки мізки свої розгрузити від цих думок. Хочу подякувати, друзі, всім, хто були з нами на нашому каналі впродовж цього року. Ну і не тільки, хто був до цього, і хто з'явився новенький за цей рік, за 25-й. Ми будемо й далі працювати, далі вас надихати, далі будемо вирощувати рослини, будемо множити їх і кількість, і, як це правильно сказати, ну, будемо закуповувати інші рослини. Я, до речі, так ще не похвасталася вам своїми новими покупочками. Останньою посилку в минулому році була остання, в цьому році вже як Бог дасть, вже буде видно.
Наші котяки не дають нам сумувати. Курочки наші, чубатурочки, наші свинки кричать. Так що рухаємося, рухаємося тільки вперед і вперед. Холодно, слухайте, мороз сьогодні. У нас мінус 8 було вночі. Бачите, хочу сказати, що пампаска навіть примерзла трошечки, але не так критично. Середина ще он повністю зелена, як бачите, не вимерзла. Такі кінці, вітер був, поламав кінці, і вони це саме і попримерзали. Он знову вітер починається. Зараз йду в хату. Ой. Зима, блін. Якось так, знаєте, у нас так тепло завжди, і так довго було тепло, що нам навіть ми ніяк не можемо звикнути. У нас тиждень зима, і всі такі кажуть: "Господи, коли ця зима закінчиться, коли вона закінчиться?" Я говорю: "Та як закінчиться, тільки почалась". У нас тиждень як морози всього. Але нам вже здається, що це вже пройшла вічність реально, як для нас. Ну, ще день-два і все, морози спадають, потім передають нам дощі знову. Ставочку пробиваємо лід, щоб наші рибки там не задихнулися, наші карпики. Так, а я зараз піду візьму рукавички, вдягнуся ще трошечки тепліше і піду різати комиші свиням. Бо хочеш не хочеш, а їх кормити треба. Все, друзі, ще раз вітаю всіх з Новим роком. Надіємося, що він буде вже останнім в цій гонці. Дуже хочеться, щоб це був вже останній рік такий. Хочеться вже тиші, спокою. Ще раз всіх з Новим роком, з перемогою, яку дочекаємось, думаю, в цьому році. Здоров'я нам, щастя, успіхів. І все буде Україна, друзі.